Розслабте вашу дитину, щоб вона гарно спала. Розслабте її, щоб вона навчилась засинати сама. Розслабте дитину, щоб вона сама подовжувала сон вдень і вночі. Ну добре, давайте поговоримо про те, що таке розслаблення малюка з акцентом на сон. Але перш ніж ми продовжимо, я нагадую або познайомлюсь з тими, хто мене не знає. Мене звати Ковальчук Олена, я консультант з дитячого сну та грудного вигодовування, співавтор курсу "Сон в радість". І сьогодні в цьому відео ми говоритимемо про розслаблення перед сном. І як це не дивно, ми почнемо з навантаження. Так, вам не почулось. Розслаблення починається саме з навантаження. Ну, а що ж ви інакше будете розслабляти? Чому так? На відміну від дорослих, у дітей активно йде розвиток нервової системи, величезної кількості навичок, і ось ця тема «не навантажуйте і буде простіше» тут просто-напросто не працює. До речі, дорослим для гарного сну теж потрібне навантаження. І не забувайте про це. Таким чином, протягом відрізків неспання дитина має отримати фізичне та емоційне навантаження, що відповідає віку та потребам сенсорних систем конкретної дитини. Сьогодні у нас відео не про сенсорні системи, але і не розповісти про них взагалі я не можу, бо це розслаблення. Тому давайте коротко про 6 сенсорних систем, які, звісно, пов'язані між собою. І перша буде зорова. Розвиток зору пов'язаний з розумінням навколишнього середовища та положення тіла в ньому, відстані, виявлення знайомих та незнайомих предметів тощо. Без нього важко адаптуватись в просторі та визначити безпечні чи небезпечні предмети. Загалом скласти таку повноцінну картинку світу без зору, явно проблематично. Другою буде слухова. Вона напряму пов'язана з зоровою системою, тактильною, вестибулярною, впливає на наше розуміння тіла в просторі.
Звуки є важливим елементом загалом для визначення безпечності світу та формування мовлення. <laughs> Не думаю, що ви тут посперечаєтесь. Нюхова. Унікальна система, що напряму подає сигнали через лімбічну систему. Саме тому запах у вас може збуджувати емоції, спогади, асоціюватися з предметами чи людьми. Загалом вона така тісно дуже пов'язана з зоровою та слуховою системою, да, і все разом воно складає нам таку якусь картинку. Але щоб ця картинка була 100% повноцінною, підключається ще одна сенсорна система, і це тактильна. Тактильна сенсорна система є найбільшою і впливає на поведінку, фізичний та емоційний стан. Вона відповідає за абсолютно все, що ви відчуваєте тілом. Текстура, температура, вологість, біль, рух. Вона взаємопов'язана з усіма системами. Наприклад, коли ви згадуєте полуницю, то ви згадуєте її на доторк, на запах, на вигляд, на смак. Тобто все працює разом. Те ж саме з спогадами про пісочок на пляжі, да, або про масаж. Наступною буде пропріоцептивна сенсорна система. Відповідає вона нам таке за відчуття власного тіла, положення тіла в просторі, розуміння того, де і що зараз роблять ваші руки, ну, що у вас болить, тягне тощо. Тісно пов'язане з вестибулярною та тактильною системами. Всі вони разом допомагають нам рухатись. Ну, а зорова система, звісно, тут фіксує положення тіла в просторі та каже, куди ми рухаємося, яка висота ступенечок, і наскільки крутий той схил і так далі. Загалом, без цієї системи ми просто не могли володіти нашим тілом. Ну і на фіналочку це вестибулярна. Про неї, думаю, знають абсолютно теж усі. Вона відповідає за нашу відповідь на силу тяжіння, за рухи тіла та рівновагу, що дуже важливо. Вестибулярні рецептори знаходяться у внутрішньому вусі. Ось вам і зв'язок, власне кажучи, так само і зі слухом. Та відповідають за те, щоб у відповідь на сигнали ми відчували тіло в просторі та утримували рівновагу. Вестибулярна сенсорна система тісно пов'язана з пропріоцептивною, тактильною системами та разом з іншими впливає на розвиток навичок, в тому рахунку мовлення. І я дуже закликаю вас звернути на це увагу, тому що для розвитку мовлення потрібен рух.
Ну, а тепер давайте повертатися до розслаблення, а то відволіклися щось. Думаю, що коли прослухали про сенсорні системи, ви зрозуміли, що розслабити щось одне, от прям точково, все ж таки можливо неможливо. І кожна система збуджує нервову систему, трошечки підключаючи інші. Саме тому розслаблення – це не тільки про фізичне, про посидіти чи там пожмякати дитину. Ні, розслаблення – це про уповільнення, заспокоєння нервової системи, про те, щоб вона сконцентрувалась на чомусь одному, монотонному, на чомусь внутрішньому, на внутрішніх відчуттях. Це про те, щоб відсторонитися від зовнішніх подразників, від всього, що буде збуджувати чи засильно навантажувати фізично і, власне кажучи, потрібно включити гальмівну систему. Ну і ось для цього системи, що вже отримали достатньо сигналів, да, зовнішнього, вже отримали достатньо навантаження, необхідно поступово ізолювати від подразників. Ну, наприклад, прибрати яскраве світло, зайві шуми, чи там зменшити гучність, якісь запахи, що можуть турбувати, там, прибрати. Звісно, можна підключити масаж, ну або просто спокій для м'язів. Все це робиться поступово, з задовільненням тактильного та емоційного контакту з батьками, що дає відчуття надійності та безпеки. Тут в роботу вступають спокійні ігри, монотонні заняття, повторення вже знайомих речей, погойдування, поваляшки, книги, прибирання речей, звісно, нейротехніки. І якщо ви хочете знати більше про нейротехніки, то є окреме відео, десь воно буде тут, переходьте і дивіться. Розслаблення загалом – це не про сидіння на місці, а про монотонність, спокій, скуку та безпеку. Саме тому ритуал на сон, коли дитина вже нагуляна і вже уповільнення, має також певний розслабляючий ефект. Бо ритуал на сон – це про постійність, надійність та безпеку. Фіналом розслаблення стає гніздування або ж мостіння дитини в пошуку сонної пози. Тобто фінальне розслаблення стається не на руках у батьків і не руками батьків, а самою дитиною, якщо ми говоримо про дитину старше 4-6 місяців.
Так, в перші місяці, тут трохи інакше, і фінал, як правило, стається все ж таки за допомогою активної допомоги батьків. Але поступово це змінюється, і на це впливають батьки як опосередковано, так і напряму. Ось така проста теорія розслаблення. А про практику та більш детально, таке глибше занурення, як цього все ж таки досягнути, можна дізнатися на вебінарі "Розслаблення малюка". Подробиці в описі під цим відео. До побачення!